По Києву. Ми з вами будемо формувати план продажів. Плани в нас знаходяться також бюджетування та планування, і в нас є планування запасів. Будемо з вами робити план продажів по номенклатурі. План продажів по номенклатурі. Натискаємо «Створити план», і зараз нам тут також потрібно буде створити певні, да, заповнити певні довідники, певну нормативно-довідкову інформацію. Потрібно вказати сценарій, але це вже сценарій товарного планування. Да, не наш фактичні дані, план, не сценарій бюджетування, а сценарій товарного планування. Це інший довідник. Ми його одразу з вами тут створимо. Сценарій натискаємо «Створити», найменування. Да, можемо так і написати, що це план продажу. Можна написати корпусні меблі, да, можна написати Київ, періодичність. Да, з якою періодичністю ми плануємо ці продажі. Можемо вказати також місяць. Знову ж таки, як ми плануємо купівлі та продажі за кількістю чи за сумою. Та чи тільки за кількістю, чи за кількістю і за сумою. Ми поставимо ще і за кількістю, і за сумою. Оскільки в нас з'явилася ще сума, ми маємо поставити, що це валюта гривня. Да, по якій валюті ми плануємо. Ми за цим сценарієм товарного планування створюємо лише плани продаж по номенклатурі чи ще плани купівель. Да, тут ми обираємо ось це. І найважливіше, де це відображається в бюджетуванні. Ми вкажемо, що ми відображаємо ці плани в бюджетуванні за сценарієм плану. За сценарієм плану. Записуємо, закриваємо, і потрібно створити, власне, зараз ще вид плану. Да, два таких довідника заповнити, за яким сценарієм ми плануємо, і вид плану. Вид плану ми також створюємо. Напишемо, що це вже, да, план продажу, тому що є ще план купівель в нас. План продажу Київ. Використовувати для плану продажів. Деталізуємо ми цей план, да, можна по підрозділам, можна деталізовувати, що ми продаємо, да, в розрізі клієнтів, складів, менеджерів. Ми деталізовуємо по підрозділам. Можна ще вказати, що ми одночасно, да, із зазначенням плану оплат, що ми поруч із цим планом продажей у нас з вами буде план оплат, де ми очікуємо, да, де ми відображаємо очікувані надходження від наших клієнтів за ось ці продажі.
І також, де це пов'язано з підсистемою бюджетування? Ми відображаємо, по якій статті бюджету цей план продажів. Ми вкажемо, що ми відображаємо це по, давайте подивимося, з якого довідника нам потрібно підтягнути, із довідника статті бюджетів. Це виручка. Тобто ми відображаємо продажі по статті бюджету виторг. І ми записуємо, закриваємо цей вид плану. Так, тепер можна вказати період, з якого ми плануємо. Ми вкажемо період, це буде квітень. Підрозділ, по якому ми плануємо, це буде київська філія. І товари, які ми продаємо. Тут вже ми вказуємо, да, не вид номенклатури, наприклад, да, столи і стільці, а саме по номенклатурі. У нас з вами є, наприклад, письмовий стіл, журнальний стіл і так далі, саме номенклатурні позиції. Ми з вами додаємо номенклатурні позиції, почнемо по порядку. Да, це в нас корпусні меблі, почнемо зі стільців і додаємо почергово кожну з номенклатур. Да, стілець обертовий, далі в нас є табурет. Далі давайте подивимося по столам. Журнальний столик і письмовий стіл. Номенклатуру ми з вами додали. Давайте ми з вами далі подивимося, по якій ціні ми їх будемо продавати і якій кількості. Так, ось наш план продажів, який в нас має вийти. Кількість, да, 30, 40, 50 і 60, і ось вказана ціна. Ми з вами вказуємо кількість і ціна. Так, і письмовий стіл 2000. Ставимо, що цей план в нас вже затверджений. Да, план продажів ми з вами заповнили, і ми його проводимо та закриваємо. Тепер, да, ми з вами зробили цю прив'язку під систему бюджетування, точніше під систему планування до бюджетування, да, як вони пов'язані, де відображаються ці дані. Давайте ми тепер повернемося в наш вид бюджетів, да, тепер вже бюджет продажу для Києва, і подивимося вид звіту по сценарію план.
Бачите, в нас з вами заповнились наш бюджет продажу, і дивіться, що тут тепер, да, йде загальна сума по нашій номенклатурі. Наприклад, стільці, да, тут 70 штук. Хоча ми з вами планували як? Да, відкриємо наш план продажів. Планували, що стілець обертовий, да, тут буде кількість 30 штук, табурету 40 штук. Відповідно, в сумі 70 штук по стільцям і по столам в сумі, да, 110. Відповідно, суму також програма порахувала. У нас з вами є планові дані. Да, тобто план ми з вами так, як спланували, скільки ми хочемо продати корпусних меблів, скільки ми хочемо продати м'яких меблів. Це все в нас, да, сценарій план. У нас з вами є ще інший вид сценарію, це, власне, наші фактичні дані, а скільки ми продали по факту. Фактичні дані, відповідно, в нас тут нічого не буде, тому що ми з вами нічого ще не продали. Да, фактичних даних у нас з вами немає.